Всім привіт, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 718, дитячий одяг, міксований, літо. В даній позиції йдуть різноманітні моделі. Зустрічаються спіднички, сарафанчики, шортики, бріджики. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Як бачите по відеоогляду, іде різноманітні моделі, присутні всі розміри. В даній позиції йдуть і футболочки, і спіднички, і сарафанчики, і сукні. Будьте першими, хто встигне придбати. Придбавши дану позицію зараз із відеоогляду, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі $15. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. В даній позиції йдуть шортики, спіднички, сарафанчики, блузки. Різноманітні йдуть модельки. Ціна за 1 кг становить лише $1, а вартість мішка вагою 25 кг $25. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Як бачите, йдуть різні кольори в даній позиції, різноманітні моделі, футболочки, шортики, сарафанчики, спіднички. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Встигніть придбати один із запропонованих мішечків дитячого одягу під кодом 718 лише за $1 по кілограм. Вартість мішка становить лише $25. Ми чекатимемо на ваші замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Бачите, в даній позиції достатня кількість і шортиків, і джинсиків для хлопчиків та дівчаток. Різноманітний йде модельний ряд, зустрічається спідня білизна.
З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна!